Якщо поглянути на сюжет історії по-іншому, то і фінал неодмінно зміниться. Вже в кінотеатрах дві найпопулярніші історії кохання з TikTok. З того моменту, як ми народились, життя надає нам безліч можливостей вибору. Проте не дано обирати іншого світу. Люди називають це паралельним світом. Світи, які ніколи не перетинаються, і коли розумію, що однієї миті зробив неможливе, починається сумна історія. Твої світлини, які я люблю. Мої світлини, які ти любиш. Це історія двох світів, де кожен з яких обрав кохання.